Мир вам, брати і сестри. Сідайте, будь ласка. Знаєте, так, щоб час від часу появлятись в хорі, перед тим треба довго вчитись співати. Казав мій е, колись тато, ну, почав ходити на зібрання і зацікавився хором. Це є для тих, хто е, ну, каже, що не вміє співати. Ну і він сів коло одного брата, а той брат каже, ти ніколи не будеш співати. Ти, тебе голос, ти просто <laughs> тут портиш всю картину. Ну і він ходив з ним рік, два, не виганяють, не виганяють. Та сиди, каже, співай, нічого, вчися, може щось прийде з тебе толк. Ну що вам скажу, зараз е, тато вже не може. Але коли він навчився співати, то ніяке якесь таке, ну, не знаю, свято у церкві, чи просто вони виходили, весь у нього збірник, весь переписаний. І я так хотів собі всі пісні переписати вручну. І я такі е, теж переписував вручну. І уже пізніше ні один похорон, не тільки в селі, в районі без них не обходився. Тато з мамою, і вони йдуть. Як їх нема, співу нема. То це є просто для тих, хто каже, що не вміє співати, то ви приходьте на співанки. Бо сьогодні один тенор, то я не, не випадково, я теж в цім хорі співав, просто деякий час відсутній був. <laughs> Так що це підбадьорення для всіх нас, хто хоче, можливо, співати, але каже, що немає голосу, то треба просто працювати. Працювати над цим. Знаєте, сьогодні такий нелегкий, правда, час у нас. Дехто за цей тиждень, скільки було тривог, мабуть, кожний день. Кожний день була тривога, і спокійно не могли спати, і дехто спокійно не міг дивитися ті новини, що відбувалися, тому що це пораховано на десятки і сотні навіть тисячі людей, які за тиждень загинули. Це тільки, можливо, з однієї сторони, якщо порахувати дві сторони. Це тисячі людей, які гинуть просто, якщо не тиждень, то кожний день. Ми ж собі не можемо уявити, скільки людей гинуть у цій війні. І ми зараз це все переживаємо, ми живемо у цьому всьому. І дехто, може, коли дивився новини, він не може це дивитися, тому що ну, просто не хватає. Він розплакується і все, і він залишає, не може дивитися. Просто залишається в молитві, молиться за свою е, країну. І знаєте, коли це все ми дивимося, переглядаємо, і ми в цьому живемо, і задаємо все ж таки питання, ну скільки ж це все буде? Ну правда, ми вже втомилися від війни, від цих тривог, від цього всього, життя складне таке. Ми втомилися і думаємо, коли ж це все закінчиться? І ми задаємо питання, можливо, комусь, можливо, Богу. Задаємо питання, коли ж це все, Боже, закінчиться? Ми молимося, скільки молитов.
І, знаєте, Бог сьогоднішній день, я думаю, всіх нас просто хоче виховати і нагадати з книги Біблії, що ми Його народ, ми Його діти. І більше, ніж можемо ми понести, ми не понесемо. І Бог дасть стільки, скільки нам потрібно для того, щоб, мабуть, ми навернулися і стали ближче до Бога. У книзі пророка Ісаї з першого розділу, перший вірш таке. «Видіння Ісаї Амосового сина, яке він бачив про Юдею та про Єрусалим за днів Узії, Йотама, Ахаза та Єзекії, юдиних царів. Послухайте ви, небеса, і ти, земле, почуй, бо говорить Господь, синів собі виховав і викохав я, а вони зняли бунт проти мене». Бог собі викохав синів, людей, яких Він створив, хоче, щоб вони йому поклонялися. Ось ізраїльський народ мав би поклонятися Богу живому. Він, він викохав їх, полюбив їх, виховав. Це так, як сьогодні ми виховуємо своїх дітей, можливо, і внуків хтось виховує, як правильно йти, як правильно сидіти, як правильно читати, як правильно спілкуватись в суспільстві. У школу йдемо, нагадуємо, що як з вчителями, як з своїми однолітками, як маєш поводитися. Це ми, люди, виховуємо своїх дітей. А Бог викохав, каже, я викохав і виховав своїх синів. Це ізраїльський народ, отут, по цьому тексту. А і також ми сьогодні разом з вами. Бог, Бог нас викохав. І каже, а вони зняли бунт проти мене. Збунтувалися, щось недобре нам. І так недобре, і те недобре, і щось не по моїх планах. І знаєте, я собі думаю так, ми собі складали плани, можливо, хтось і на листок записав на Новий рік, можливо, хтось раніше, хтось пізніше. А ті всі плани Бог в одну мить раз і порушив. І порушив не на два-три дні, як казали, два-три дні і все нормально. Ви будете нормально жити, все буде нормально. А вже на два-три роки, і ми не знаємо скільки, правда? Ми не знаємо, скільки буде. І е, людина робить бунт. Як Ізраїль збунтувався проти Бога. Сьогодні люди, ми бунтуємось проти Бога. Сьогодні Україна збунтувалась проти Бога. Скільки ми сьогодні з цього місця чули, які закони приймаються, що люди е, роблять у Львові, в Одесі, ви також бачите. Які гидоти роблять, чоловік з чоловіком, жінка з жінкою одружилися, і така радість. А це ж перед Богом гидота.
Перед Богом це гидота. Тому що чоловік для дружини, дружина для чоловіка. І вони будуть двоє одне. Як можуть бути двоє однополих одним? Нічого не, не зрозуміло. Сьогодні Україна теж свої мізки трохи, мабуть, вставляє вже врешті-решт у свої голови. Але воно доходить тільки не з днями, а з роками, видно по факту. І далі читаємо так. Віл знає свого власника, а, власника, а осел ясла пана свого, а Ізраїль не знає мене, не звертає уваги народ мій на мене. Бог говорить Іллі, пророку, що і віл знає свою дорогу, і пана свого, і осел знає пана свого, віл знає власника, а Ізраїль не знає мене. Ізраїль не знає Бога живого. Сьогодні питання до нас. Ми знаємо Бога живого? Сьогодні, як ми, як церква, ми знаємо Бога живого. Сьогодні Україна знає Бога живого. Я думаю, що далеко, далеко, далеко відстала від Бога, відвернулася від Бога Україна. І скільки ми раз ми співаємо, щоб Україна впала на коліна, молилась перед Богом. <clears throat> І каже, не знає мене і не звертає уваги навіть. Не звертає уваги. Що потрібно для, для України, для людей нашого міста, щоб вони звернули увагу на Бога. Каже, о люди ти грішні, народи тяжкі провини, лиходійське насіння, сини шкідники, ви покинули Господа, ви святого Ізраїлова понехтували, обернулися назад. І що будете биті ще, коли неслухняними далі ви будете? Хвора ваша вся голова і все серце боляще, від підошви ноги аж до голови нема цілого місця на ньому. Рани й гудзі та свіжі порази не вичавлені і не позав'язувані, і оливою не порозм'якшувані. Земля ваша спустошена, огнем спалені ваші міста, поле ваше на ваших очах поїдають чужинці його, з того всього пустиня, немов зруйнування чужинців. Страшні слова. Якщо реально подивитися, послухайте, брати і сестри, з України на сході, півдні і півночі реально міста спалені, це просто знищена земля. Ви чуєте, що е, говорить Бог? Земля, каже, спустошена, огнем спалені міста. Поле на ваших очах поїдають чужинці. Та це, це не про нас. На сьогоднішній день це у нас така ситуація. До часу повномасштабного цього вторгнення, ну, не було спалених міст. Я не знаю, може у чотирнадцятому раніше. Чи були спалені міста? Сьогодні просто знищені до рівня землі міста. Ви, ви ж бачите відео, це, повірте, це не просто якісь там підставлені фотографії десь з далекої війни, там, не знаю, у сорокових роках.
Це війна сьогодні у нас, це спалені міста, а ті міста без людей. Тому що хто там може вижити, якщо вони спалені вогнем? Ну, тут написано в Біблії, спалені е, вогнем наші міста. Це ж всі ті бомби, снаряди, це ж не вогонь, це ж порох, це все горить, це знищується. Там немає людей. Сьогодні ті люди по всьому світу. І в нас сьогодні тут, зараз навіть. Це дуже, дуже страшні слова і дуже страшно їх читати. Це руйнування повністю. Але що потрібно для, для нас, для України, що потрібно, для людей, які тут живуть? Я думаю, що потрібно не, каже, як у першому цьому розділі ми читали, вони розвернулися і пішли від Бога, показали Богу спину, розвернулися і пішли, не хотіли слухати Бога. Що потрібно зробити людям сьогодні? Повернутися до Бога лицем. Чи може, чи можу я слухати людину спиною? Я інколи, якщо не почую, то побачу, хоч і що вона мені говорить. А спиною я нічого ні не побачу, ні почую нормально. Розверніться, каже, ідіть до мене. Сьогодні Україні, сьогодні потрібно людям нашого міста, нашої місцевості покаяння, навернення до Бога. І <clears throat> у шостому вірші, взагалі, ви помітили, що книга Ісаї, скільки має книг? шістдесят шість. А скільки книга Біблія має книг? шістдесят шість. А чи немає у пророка Ісаї пророчество про Ісуса Христа? Є, ви навіть розділ знаєте, його навіть на причастя ви згадуєте, ви молитесь віршами з цієї книги. Цікава книга, ми з вами почали читати про старий заповіт, і вона в кінці вже говорить про новий заповіт. Ще називають е, пророка Ісаю, що це євангелист старого заповіту. Це так називають, називаємо ми, хто проповідує, християни, називаємо так. Тому що цікаво, що він і про старий заповіт починає, і він про Ісуса Христа також показує, що буде той. Він прийде, і він викупить народ від гріхів їхніх. І в шостому вірші каже так: «Року смерти царя Озії бачив я Господа, що сидів на високому та піднесеному престолі, а кінці одежі його переповнювали храм. Серафими стояли зверху його, по шість крил у кожного, двома закривав обличчя своє, і двома закривав ноги свої, а двома літав.
Ви просто перенесіться з першого розділу, як то було погано слухати, коли людина відвертається від Бога і все понищується, і все знищується, спалене. І дивіться, коли гарно, цікаво слухати цей розділ, що стається далі. І кликав один до одного і говорив: «Свят, свят Господь Саваоф, уся земля повна слави Його». І захиталися чопи порогів від голосу того, хто кликав, а храм переповнився димом. Тоді я сказав: горе мені, бо я занапащений, бо я чоловік нечистоустий, і сиджу посеред народу нечистоустого, а очі мої бачили царя, Господа Саваота. І прилетів до мене один з серафимів, а в руці його вугіль розпалений, якого він узяв щипцями з над жертівника. І він доторкнувся до уст моїх та й сказав: ось доторкнулося це твоїх уст, і відійшло беззаконня твоє, і твій гріх окуплений. В Ісуса Христа, який є святий, в Ісуса Христа є освячення. В Ісуса Христа є прощення, в Ісуса Христа є спасіння і життя вічне. Він тільки може це дати. Він святий, ми нечисті. Він каже: горе мені, я чоловік нехороший, поганий, я це все наробив, наробив. Але він визнав. Він визнав, що я такий, такий, я поганий такий. Хто приходив до Ісуса Христа і молився тут і казав: та я скільки давав хворим, та я робив добро, Боже, прийми мене. Ми скільки раз бачимо сліз покаяння і приємних сліз, тому що людина кається у своїх гріхах, гріхах і каже: горе мені, я чоловік нечистоустий, я погане говорив, я був недобрий, я нехороший. А він взяв щипці, він доторкнувся, каже, і каже: твій гріх викуплений. Живи, ти спасенний. Людина визнала Ісуса Христа за святого, а себе за грішного. І каже Бог: живи. І далі бачимо восьмий вірш, каже: «І почув я голос Господа, що говорив, кого я пошлю і хто піде для нас? А я відказав: ось я, пошли ти мене». Хто би міг сказати для народу того часу, для народу Ізраїля? Цей пророк сказав, він каже, ось я, пошли ти мене. І він далі каже, а він, а він проказав, іди і скажеш народові цьому, ви будете чути постійно, та не зрозумієте, і будете бачити завжди, але не пізнаєте. Учинити затужавілим серце народу цього, і тяжкими зроби його уші, а очі йому позаклею, щоб не бачив очима своїми, і ушима своїми не чув, і щоб не зрозумів своїм серцем, і не навернувся, і не був уздоровлений він. І сказав я, аж доки, о Господи, Скільки це буде ще продовжитись? Ви можете сьогодні задавати також Богу питання. Аж доки, Господи, це буде? Два-три дні? Сьогодні як два-три дні та два-три роки. Вже для когось два-три роки, як будь-то вчора, да? Два-три роки вже проходить. І ми як будь-то вчора це було. Як швидко час проминає. Люди інколи взагалі нехтують життям, думають, та для чого мені Бог? Я собі сам. І потім дивишся, і вже й немає коли. Каже, як я витрачу свій час? Я прийшов до Бога пізно. Я ж би міг зробити і те, і те, і проповідь. Я ж би пішов. От як сказав е, цей пророк. Він каже, хто піде до народу цього? Він каже, от я, пішли мене. Сьогодні ми можемо сказати, ось я, я піду. Хай це питання прозвучить для нас, щоби ми могли, могли йти для Господа. І сказав, аж доки, о Господи, а він казав, аж доки міста спустіють без мешканця, і доми без людей, а земля спустошена буде зовсім, і віддалить людину Господь, і буде велике опущення серед землі. І коли позостанеться в ній ще десь десята частина, вона знову спустошена буде, але мов з теребинту і мов з дубу зостанеться в них пень по зрубі, насіння бо святости пень їхній. Ми не знаємо, скільки навіть хтось може підраховувати, скільки людей у нас в Україні залишилось, скільки людей виїхало. Ви знаєте, скільки би не виїхало, скільки би не залишилось, Бог все рівно буде стукати до людських сердець через будь-які методи. І цю війну також. Бог допустив цю війну. Невже, ми сьогодні чули теж, невже Бог не бачить? Де ваш Бог? Люди сьогодні підходять, діти, сім'ї помирають, де ваш Бог? А люди не задають питання для себе. А що ми зробили такого? А що я зробив для Бога? Куди я кожний день стремлюсь? Що я хочу бачити в своєму житті? Як краще жити? Якщо людині відмірено, ми з братом говорили, брат, скільки проповідував, скільки ходив, скільки сіл, міст, я навіть не знаю перерахувати, де вони були. Я так багато не був. Скільки? Але скільки, каже, ще буде, я буду старатись ходити в дім молитви. А ну, хто так скаже? Скільки ще Бог дасть, я буду старатись. Повірте, якщо Бог дав мені сорок чи п'ятдесят, буде сорок чи п'ятдесят. Якщо вам сто Бог дав, чи мені сто, доживемо ми свої сто років на цій землі. Але ж нам хочеться, щоб було щось, щось ну, для себе трошки, ну, для себе, каже, трошки пожити. Або, як кажуть, та для дітей трохи. Трохи для дітей. А для Бога коли?
Давайте в своїх серцях будемо говорити словами: ось я. Що треба робити? Та піди туди, треба поїхати туди. Давай сюди, піди, піди сюди. А ну давай вірша розкажи. На слідуючу неділю треба заспівати. А піти ще кудись треба. А ось я, давай підемо. Сьогодні ми гарно у домі молитви, зранку, вечором, знаєте, а проходить будні дні, як ми показуємо світло серед людей цього світу. Ми дивимося на них, вони на нас, і що вони бачать у мене? Бачать Христа. Знаєте, навіть словами інколи людям важко, нам, християнам, почати розмову з чужою людиною, наприклад, чи вже з давно знайомою, щоби сказати про Бога. Чи не так? А Бог сьогодні кличе, Він сьогодні через нас хоче діяти. І навіть у цей нелегкий час, у цей час війни, Бог хоче, щоб люди наверталися до Нього. Все Бог бачить і знає. Що це в нашій країні відбувається, Бог все бачить і знає. Але нам потрібно бути на своєму місці. Бачити потреби людей, бачити потреби, які Бог використовує через нас і хоче, щоб ми приводили людей до Христа, щоб виконували велике Його доручення. Ідіть, каже, і навчіть всі народи. А ми інколи не хочемо йти і не хочемо вчити. Нам краще відпочити тілом. Десь тільки відпочити, а працювати то є складно. Дійсно, так і є. Щоби щось працювати, щоб щось було, потрібно докладати сили. А щоби нічого не було, потрібно просто розрушати. Це дуже легко робити. Розрушити дуже легко. Попробуй збудувати. Розрушати дуже, виходить, зараз, як одним прильотом знищуються декілька будинків, ото й десятки. А по роками, тисячами, не знаю, скільки, можливо, якісь будівлі будувалися, які занесені навіть у книги. Тому сьогодні для нас, сьогодні звучало це питання. «І почув я голос Господа, що говорив, кого я пошлю і хто піде для нас?» Для нас, якщо ви помітили, з великої букви. А я відказав, ось я, пошли ти мене. Ось я, це пророк Ісая, пішов туди і говорив, скільки, скільки. І Бог карав народами чужинними, які приходили, знищували ізраїльські поселення, цілі міста спалювали, Єрусалим спалювали, знищували все, поки вони не навернуться до Бога, поки не навернуться лицем. У першому розділі ми читали, вони відвернулися спиною. Ідуть сини, він їх викохав, ем, виховав, а вони розвернулися, каже, і пішли спиною.
Бог скільки вкладав і хоче, щоб людина прийшла до Нього, навернулась до Нього лицем, розкаялась у своїх, е, е, своїх вчинках, визнала. І так як ми зачитали, що визнав він, каже, я чоловік нечистоустий, визнав, а Бог каже, доторкнувся, і ти чистий, ти визнав себе грішником. Сьогодні нам потрібно також комусь обновлення, комусь ще визнання і рішучі дії для того, щоб рухатись за Ісусом Христом. Нехай сьогодні це питання, хто піде, звучить у кожному серці. Хто піде? І щоб кожен відповів на це питання сам. І сказав, піде сусід, а піде він, бо він добре говорить, а піде той, бо у нього машина їде добре, і він може доїхати, у мене взагалі нема. А той заспіває, бо у нього голос є. Так? Не так. Сказав, я піду. Хто піде? Я піду. Нехай кожен відповість таким, такою відповіддю на це запитання. Хто піде? Я піду. Хай Господь благословить нас, а йому слава хай прибуде. Амінь. Схилимо наші коліна, помолимося.